Привіт, друзі! Я зараз в PEPCO. Це польська мережа, сама бюджетна в Естонії. І одягу, і посуду, і для дому все можна тут знайти. І такі, скажу вам, непогані речі. Хочу деякі вам показати. Наприклад, оця футболка, і це 100% бавовна, 5 євро. Світло не дуже. Подивіться, це за 5 євро. До речі, я тут купувала перчатки. Хочу сказати, що перчатки дуже гарні. Звичайні перчатки дуже дешево брала і дуже мені сподобалось. І такий світерок брала, тільки іншого кольору. Теж хочу сказати, його просто поправ і все. І одягнув. От зараз вони коштують 4 євро. Це взагалі не про що. 4 євро такий світерочок. Так, блуза тут є за 5,50. Ну, тобто можна знайти по знижках різні, які вам потрібні речі. Ось такий світерок зараз за 6 євро. Да, це вам якість не скос, звісно, але 7,50. Але знаєте, що купив, не шкода, потім щось нове купив. Отак от. Це за 2,70. Щось таке, як плюшеве, чи яке воно таке. Якість така. Це за 4,70. Подивіться, капюшоном. За 6,50. Така якість, знаєте, як халати оце роблять. Такий світерок за 7 євро. Так виглядає. Також є в такому кольорі за 9,50. Такі вони оверсайз. Потім що тут за 9 євро. Такі є білесенькі за 5,50. До речі, оці такі, подивіться, за 5,50. Ну чому не взяти? Поносив і все. Так. Потім щось нове купив. Такі на резинках за 9 євро. Бачите, такі от вони великі розміри. Ну, такі гарні ціни. За 6,50. Тобто от такий от дуже-дуже бюджетний, дуже доступний. А от, до речі, ці перчатки. Зараз вони євро 60. Такі восени, ну, взимку не дуже в них тепло, але восени і весною от євро 60. Такі перчаточки. Дитячого одягу, чоловічого дуже багато. 2,50. Футболочки такі. Кажу, якість непогана. 3 євро жіночі, різні. Ну, які. Це новий сезон вже. За 3 євро весняні оці. Ну-ка, скрою її. Така от, подивіться, такого блакитного кольору за 3 євро. Ну чому не взяти, да, так по дому одягнути? Це за 3 євро. Ну, такі от речі непогані.
12 євро. Тут світло не дуже добре. Такі вони прямо. Такі спортивні. За 9 євро. Це чиста бавовна. Ось такі з начосом. За 9 євро. Hello Kitty. О, за 3 євро. Футболочки. Потім, що тут у нас є? По знижках. Це вже такі піжамки, бачите, отак штанці. 10 євро. Верх і низ 10 євро. Ну, чого не взяти? Ой, які гарні ці халатики. І колір такий. 12 євро, подивіться. 12 євро. Ну, які вони гарні. Мені сподобалися ці халати. А ці теж по 12, але колір вже інший. Цей один залишився рожевий. Так, що так подивитися. Так, це по знижках вже за 5 євро він один. Тут SM, це мій розмір. За 5 євро оці. Такі коротенькі. Такий є набірчик з такими шортиками. Такі вони плюшеві, знаєте. Скільки такі коштують, цікаво. За 7 євро. Оце за 7 євро. Ну, тобто можна прийти, обрати собі 5 євро. Оці штанці. Є потім ще такі нічні. За 7 євро. Теж такі вони м'ягесенькі. Оці за 5 штанці. За 4 кімнатні тапки. Це теж набір за 9 євро. Це набір теж. Бачите, штанці і верх. Ну, тобто можна обрати собі. Дуже бюджетно. Мені подобається, що тут ціни такі доступні. От подивіться, які зараз оці шкарпетки, от подивіться, які вони толстезні. І за 2 євро. Ну, коштувало 4,50. Це ж дуже добра знижка. Треба оці взяти. І колір гарний, і розмір такий він, і ціна по євро. І якість дуже така класна. Оце, напевно, я зараз візьму. А це за євро 40. Взагалі за євро 40 оці тут. 39,42, ну, великі дуже.
Ну, тобто, бачите, як можна обрати PEPCO. Так. Я все ніяк не могла потрапити до PEPCO, хоча поруч з домом, але то хворіла, то що щось 4,50 оце світерок. Да, це, звісно, що якість не така, як ми хочемо, але за 6,50. Така кофтяєчка є за 6,50. Дуже прилично виглядає, да? Подивіться. Дуже така класна, з широкими такими штанцями. До речі, непогано. І колір такий. 6,50 це нічого взагалі. А ці в полосочку скільки теж 6,50 світерки такі. Так, давайте так, щоб вам було, ви бачили. Це за 7. Ну, це хто любить таке. Якась нервова касирша кидає все. Це за 8. Оце за 3 зараз. А коштувало 7 євро. Бачите? Да, я тут дуже давно не була. Хочу вам показати такі світерки.
Saara, mä menen kassalle ihan rauhassa.
Це 4. Це 4. А коштувала 9. Що тут ще? Що тут таке? Давайте подивимось, з якого воно акрилік. 100% акрил. Ну да. Не буде ж воно вовна или бавовна за 4 євро. Акрил. Але вигляд має, скажу, гарний. Це за 2,40.
А це що? Це за 4. А якість гарна оцього, але вони такі величезні. А ну-ка, я зараз подивлюсь оцю еску. Це, напевно, от, бачите, за 4. З таким рукавом. 3 четверті, так? Рукав якийсь. А ну. От, 96 катон. О, це вже більш 96 катон за 4 єврика. Ну, це така по дому теж дуже класно. Чому не взяти? Так, це що блискуче за 11 євро. От такий вибір, кажу вам. Так, що ще чоловічого вам показати можу. Це такі зараз по знижках. Такі джинсики, бачите, от тут прорезинені. І скільки вони? Ой, поки ціну знайдеш тут. По 12 євро отакі джинси. Чоловічі. За 5 євро зі штанцями разом. Це новорічна за 7 євро. Ну це все катон. Це катон. Бачите, можна обрати, якщо потрібно. PEPCO мені подобається. 8 євро. Подобаються ціни. От такий вибір. Ну, тут для жінок все. Такий вибір. Бачите. Всім дякую, мої хороші, хто підписується, хто дивиться мої відео до кінця, ставить лайки, пишіть коментарі і пише мені, дуже вам всім вдячна дуже. Дякую, підписуйтесь на канал, дивіться мої інші відео. Пока-пока. Бережіть себе, залишайтеся живими та здоровими.